Е, так, на всякий випадок дисклеймер, я не буду говорити, що Бравл скотився і так далі. Я лише покажу основні проблеми і їх вирішення. А ця гра буде і далі виходити на моєму каналі. Надіюсь, все зрозуміли. Приємного перегляду. Давно хотів записати відео на цю тему, тож тримайте. Я почав останнім часом помічати, що в Бравлі починаються сильні просадки активу, а недавні розробники самі вибачалися за створені самими помилки. Тож сьогодні поглянемо на останнє оновлення, і я візьму період від видалення боксів до сьогоднішніх днів. В цьому відео зрозуміємо, які помилки допускають розробники і що треба зробити, щоб Бравл Старс встав з колін. А також відео буде розділено по рокам та розділам. Загалом, поїхали! Починаємо нашу цікаву подорож з видалення боксів в кінці двадцять другого року. Тоді багато хто тоді з негативом відгукнулися на таке, але з точки зору механіки це було правильне рішення. Пам'ятаю, я часто лівав з гри на пару місяців, бо не міг вибити хоча б якогось бля епіка. А тепер ця система вирішена. Але такий підхід допустив дисбаланс та нестачу ресурсів для прокачки, тому в наступному оновленні додають майстерність, до неї питань нема. А далі додають систему з блінгами та каталог, що як по мені і круто, і не круто, бо унікальність скінів втрачена, але тут же як кому це косметичні елементи. Обнова зі стардропами на початку була непоганою, але вона стала запуском всього апогею, що станеться далі. Гіперзарядне оновлення. Оновлення, чесно кажучи, прохідне, бо гіперзаряди зламали економіку, бо дорого коштували. Але тепер кристалами їх можна було купляти по доволі вигідній ціні. Далі додали мегакопілку, вінстрік і платний Бравл Пас. Це був дві тисячі двадцять третій рік. І дві тисячі двадцять четвертий починаємо з ранкеда, бо силова ліга устаріла, а це був ковток свіжого повітря. Але далі вже мало що можна сказати. Івенти, які підняли актив, який був мертвий у дві тисячі двадцять третьому році. Годзіла, тоді всі здивувалися через нові монстро яйця і бомбило через нові мутації. Далі найкраще для мене івент – Старий Бравл. В ньому я наче окунувся в той самий перший день, коли я відкрив для себе цю гру. Круто загалом. Спанч Боб. Всі тіктоковські наркомани твердили про чемшарики Кольта і бургери в танків. Але якщо так розсудити, івент вийшов більш-менш. Найбільш парашними івентами були, о господи, івент Янголи проти демонів і, сука, Базлайтер, який обробив онлайн навпіл, тобто наполовину. І ось тут дві тисячі двадцять п'ятий рік, на якому я загострю найбільшу увагу. Оновлення ранкеда і гаджетів вийшло достойним, але в ранкеді все ж був один жагвар.
Коли діти в Ютубі проголосували за режим, який вам подобається, аерохокей, то розробники гопа! І хай топи світу, які хочуть про ранг, будуть грати в хокей, як на чемпіонаті в Канаді. Ого, я репер. Про прибирання я взагалі розпинатись не буду, бо це була, ну, помийка реально. Слава Богу, ці режими прибрали на третьому місяці першого сезону. Тепер топи можуть мірятись більшими досягненнями, а казуали можуть отримувати більше ресурсів. Про реворк гаджетів сказати нічого. Ну, нормально збалансували. Ну і все. Японське оновлення. Чим воно запам'ятало, так це найновіший івент Васабі, реворк режиму пограбування, нова ультралегендарна рідкість, яку я отримав без донату за допомогою івенту тільки через місяць. Ну і новий моба івент Акадота в Бравл Старс. І ось він — це найкраще нововведення за дві тисячі двадцять п'ятий рік, бо розробники вирішили видати щось справді нове і незвичайне, а не просто ремейки. А от далі в нас іде івент Васабі, і це... Ой, подивіться самі. Васабі івент, солянка зі всього, що було, дисбалансні абілки і те, що я ніколи не пробачу, фікс зламаних мутацій за тиждень до закінчення івенту. Чим думали Supercell, мені не ясно. І на всякий випадок я взагалі ігнорую кубки, бо зараз вони не значать абсолютно нічого. А от спеціально забирати по три режими просто бо ми так хочемо, це мрак в чистому виді. Літнє оновлення я розбирав в минулому відео. Про те, що було далі, вже зовсім не весело. Івент Янголи проти демонів два нуль брати не будемо, оскільки по факту розробники перелопатили все і зробили абілки адекватними. Або далі... Ой, вийшли новий редизайн майстерності. І тут я можу сказати, це буквально нічого, бо для новачків розробники нагадили стардропами. І, до речі, про це ми поговоримо пізніше. А всі нагороди зі старої майстерності просто мігрували в нову трофейну дорогу. Це те ж саме, що українець із України лівне, наприклад, в Польщу, він же від цього не стане поляком. Капець, ну, ну я не можу, ну просто... Ну а тепер друга половина відео, де ми виявимо болт в розвитку Бравл Старса. Останнім часом і виростає критика, бо, так скажемо, уваги тригера нема. Грубо кажучи, Бравл Старс не дивує. І якщо ви дивилися уважно відео, то помітили, що я заакцентував увагу тільки на дві тисячі двадцять п'ятому році, та тому що в минулі два роки оновлення піднімали планку якості та онлайну. А зараз це більше починає нагадувати спад. Та come on, навіть в мене є питання, чому ви видалили майстерність? От нахріна? І моє улюблене, видалили бокси, бо сказали, що хочемо відійти від рандому. А після побачили просто карнавал гемблінгу, івентові дропи та й просто стардропи зараз посюди, куди би ти не зайшов. Майстерність, Бравл Пас, ранкет. Ну, Суперсел, ви просто найкращі.
Ну а тепер основна суть відео. В чому основна проблема гри? Ну добре, скажу зразу. Новачки. На протяжності всієї історії Бравла розробники зачасту додавали нововведення чисто для новачків. Ну це і не дивно, перша аудиторія все ж. Але зараз це грає проти розвитку, бо коли новачків закидують халявою, олдам не додають рівно нічого, через що актив падає. Ну а тепер що? А я пропоную декілька ідей, як змінити Бравл в кращу сторону. Перше, добавити більше змагальності. Та просто новий ранг, не знаю, за дві тисячі було б прикольним нововведенням. Друге, вирішити проблему читерів. Раніше цього гра не потребувала, бо іншими програмними забезпеченнями володіло не так багато людей. Тепер же, коли написані автоманси, за що й ловили кіберів, а кіта з модом навіть я зустрів, треба додати хоча б кнопку жалоби. І найстрашніше, що, здається, розробники взагалі не хочуть бачити цю дірку в системі. Третє. Переробка мегасвинки. Про неї вже всі давно забули, але по суті цей режим знецінює клуби в нулину, а вони по суті являються основною частиною компанії Supercell. А двадцять стардропів на даний момент просто безкорисний підйом. Ну і четверте, найголовніше – розділити оновлення на олдів і новачків. Ну і тепер завершення. Зараз ціль геймліда Френка займатися тільки новою аудиторією, а не різнообразне оновлення. І такий підхід – це просто повна срака. Мені ще подобається читати коментарі по типу ком'юніті Brawl Stars, нитики і, і так далі. Але розумійте, що відео з критикою створені для того, щоб перенаправляти аудиторію в потрібний бік. Ну а що ж, з вами був Дмитро, па-па-па-па.